Друзі, всім привіт! Ви на каналі Westfalen Stories. Одразу вас прошу, підпишіться на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, напишіть все, що ви думаєте, і ми обговоримо, я обговорю особисто з вами залюбки найцікавіші футбольні події. Ну, а поки що хочеться вам розповісти про два матчі, які мені вдалося, верніше, подивитися в якості глядача на цих вихідних. Один був Дер Классікер, інший був римське дербі, ну але про все по порядку, так що поїхали. Ну, почну я, знаєте з чого? А почну я трошки зроблю такий ліричний відступ, бо я вчора працював, та майже весь день я працював суддею на дитячому турнірі. Мене знову таки покликали в якості арбітра. Це досить таки цікавий досвід. І я чому це все згадую? Тому що, ну, по-перше, як ви знаєте, вже в Києві і усій Україні було тривале похолодання, не дивлячись на те, що квітень був уже в самому розпалі, насправді зима весну вигнала. І відповідно було і сніг, були і хуртовини, і заметілі, в деяких місцях навіть транспорт доводилося витягувати посеред траси, маю на увазі ту ж саму Одеську, Миколаївську область, як це було в кінці минулого тижня. Київ навіть притрусило снігом. І це я все кажу не просто так, а тому що тепло прийшло несподівано у квітні, і я був до нього не готовий. Відповідно, я вчора так нехило обгорів на сонці. І вчора я приїхав додому, знаєте, і сидів просто як сеньор помідор червонющий, бо моє обличчя, мої руки були не готові до того сонця, до того тепла, яке звалилося на наші голови вчора в неділю. Що ж я хочу сказати, до речі, про суддівство. Я ж втомився десь талдичити всім направо і наліво, ну от іще на якихось там тренуваннях, які у мене є, то я ще про це говорю. Коли я арбітер, я, напевно, не маю права це говорити, хоча тренерам я завжди про це нагадую, що все-таки може хтось та щось підкаже. Я маю на увазі те, як батьки одягають дітей на матчі, на тренування, в такі от перехідні етапи, або, можливо, досить таки прохолодні, бо коли літо, там зрозуміло, да, ти вийшов у футболці, в шортах, і ти собі бігаєш, хоча то вже спекотно капець. В даному випадку, от вчора в Києві було, ну, офіційно мало бути 13, писав там термометр в телефоні, писали, що 15-16 градусів, але було сонячно, хмарне було взагалі. І я хочу сказати, що я як арбітр, який, та, я бігав, я не стояв на місці, але біг мій був не надто інтенсивний, інколи я міг собі дозволити і йти пішки, бо все-таки це дитячий турнір, а діти, вони знаєте, як вони займаються, вони часто збиваються докупи, у них іще немає того бачення поля, вони іще не мають того темпу, перш за все темпу мислення, я маю на увазі, так, коли там, о, там хтось вкидає аут, а я не буду його вкидати зараз, я почекаю, поки прибіжить мій товариш, який краще вкидає аути, хоча ситуація якраз і спонукає до того, аби вкидав саме ти, бо твоїх суперників немає, вони ще не розібрали твоїх гравців твоєї команди, ти можеш собі спокійно вкинути на вільного гравця. В результаті вони там собі чекають, поки збіжиться вся команда суперників і всіх перекриють. І от такі речі дозволяють мені навіть інколи ходити або стояти на місці і щось спостерігати. Поле там не надто велике. І це я ще не бігав, я був в футболці, і мені було жарко. А тепер уявіть собі, що ви все-таки інтенсивно бігаєте. І це просто жесть була. Ну так, нікого в шапках не було, одразу кажу. Але все одно на них була якась там термобілизна, знаєте, під футболками були різні такі, я не знаю, як, ну давайте їх назвемо футболками з довгими рукавами, часто з синтетичним матеріалом. І з усіх команд, які були учора, тільки один єдиний хлопець був одягнутий у шорти, у футболку без ніякої термобілизни, без ніяких там, я не знаю, підштанників, як хочете їх називайте, і це, ну, один. Це ненормально, вони бігають червоні та роздягніть же їх, йо-моє, їм і так жарко. Їм би навіть було б жарко, я хочу сказати, і без цієї білизни, без терма, але з нею їм буде жарче і ще в рази. Це збільшується нагрузка на дихання, це збільшується нагрузка на серце, організм перегрівається, організм має лишнє виділення тепла там у вигляді, ну, через піт я маю на увазі, але той же самий піт, він не має нормально куди виходити, він впитується в їхній одяг, потім дує вітер, а вітер ще не літній, а він весняний. І він був і вчора, і сьогодні досить таки прохолодним, так що раптом хтось мене таки почує і до когось я зможу достукатися, не одягайте занадто тепло. Футбол – це дуже рухливий, дуже інтенсивний вид спорту, ви не маєте права їх так одягати, і вони у вас навпаки повинні загартовуватися на футболі, а у вас вони будуть просто-напросто набагато більше хворіти, тому що організм перегрітий, а потім холодний вітерець, навіть якщо він не сильний, і організм вже занадто переохолоджується і раптово, і різко. Так що робіть висновки, шановні батьки. Ну, а тепер повернімося до матчів вихідних, матчів уже професійних, ті, з кого ми беремо приклад. Ну і в суботу я подивився Дер Классікер. Я дуже хотів, чесно скажу, подивитися Боруссія Мюнхенгладбах Фрайбург. Фрайбург переміг, до речі, 1-2 на виїзді Боруссія Мюнхенгладбах. І це би тут так і непогано, але якби Боруссія виграла, то ще було б класно. Ну а сам Дортмунд поїхав у Мюнхен. Поїхав, як мені здалося, в непоганому настрої, не дивлячись на ту ганьбу, яка трапилася із Боруссією в Барселоні. Ну, мені здалося, все-таки команда змогла прийти в себе, допоміг їм цьому Ніко Ковач. За чутками він знову таки їм навставляв по повній програмі, там були розборки польотів, не знаю, як хочете їх називайте. Коротше, багато криків, розмов на підвищених тонах і так далі, і тому подібне.
Як то кажуть йому, нібито за чутками, знову ж таки, всі сказали, що все-таки гра в три центральних захисники, вона набагато більш продуктивна, ніж у чотири захисники. Я так думаю, підозрюю верніше, що він, можливо, і планував грати в три центральних, але раптова несподівана поломка Ніко Шлоттербека, він вилетів мінімум на півроку. Я нагадаю, що у нього розрив меніска. Він вилетів на півроку, можливо, через це Ніко Ковач коригував свої плани, можливо, через щось інше, але він вийшов чотири захисники в лінію, це ніяк не працювало. Я дуже хотів, дуже хотів, аби він вносив якісь корективи, але вони напрошувалися. Вони реально напрошувалися, тому що можна багато говорити про те, як команда там пасивно оборонялась, це правда. Пасивно атакувала, це правда. Але тут, розумієте, на початку матчу були такі неодноразово, це не були випадковості. Бо випадковість це там, ну, може бути один-два рази в певних ситуаціях. Це були ситуації, які повторювалися неодноразово, при тому повторювалися вони як на правому, так і лівому фланзі оборони. Я маю на увазі і Рамі Бенсебаїні, я маю на увазі і з іншого боку Юліана Рюерсона. Їх тупо розкатували. І досить таки, знаєте, таким способом нехитрим. Ну, буквально там стіночка, там гра на третього, забігання когось із крайніх нападників, того ж Ямаля або Рафіні, який грав на лівому фланзі, і все, і вони вилітають на простір. Боруссія не сідала занадто глибоко, вони би за рахунок хоча б глибокої оборони могли би закривати певний простір. Вони начебто й намагалися десь грати вище, але настільки цього простору, і він використовувався у них за спинами, і ці передачі ну, так легко проходили, я не можу вам передати. Хто бачив, той бачив, той знає, про що я говорю. Відповідно, як мені здається, Ніко Ковач повинен був якимось чином терміново, і ще навіть за рахунку 0-0, навіть в першому таймі реагувати на цю ситуацію, випускати Нікласа Зюле. Замість кого, я не знаю, Брандт грав надзвичайно погано. Як варіант можна було і за рахунок Бранта. Гіттенс був не впевнений. Та випускайте там того ж самого Чуквуемеку, а він грав з самого початку, перепрошую. Ну, можна було інших футболістів задіювати, але суть моя полягає в чому? Знову ж, це моє особисте бачення. Не всі тренери занадто сміливі до того, аби визнати свої помилки із стартовим планом. В цьому плані можна орієнтуватися на Томаса Тухеля, який ніколи не заморачувався із тим, аби робити ранні заміни. Потрібно, він робив їх в першому таймі одразу і в середині першого тайму. Подвійна заміна в перерві – це для нього була норма, навіть якщо і рахунок десь був плюс-мінус сприятливий. Але потрібно було, на мій погляд, випускати третього центрального захисника і за рахунок хоча б кількості захисників утримувати ситуацію під контролем на флангах, не давати їм розігрувати, тому що є два краї, Є три центральних захисники. В принципі, латералі повинні опускатися нижче, бо, ну, функція, якщо говорити за класикою тактики, так, оці латералі, оці люди, які, я не хочу їх назвати крайніми захисниками, бо це не обов'язково можуть бути крайні захисники, але це люди, які відповідають за увесь, абсолютно увесь фланг, як лівий, так і правий. І між ними є три центральні захисники. І от за рахунок кількості тоді можна було б мати певну підстраховку на одному чи іншому фланзі. Ну, Ніко Ковач цього не робив, а потім почалося 1-0. То ти би мав в перерві вже такі корективи вносити, але знову ж таки ти їх не вносив. І от прийшов Дер Классікер, він зробив висновки, Боруссія вже зовсім по-іншому грала. Ну, в першу чергу, звісно, за рахунок самовіддачі. Замість невпевненого і незрозуміло, чим, який займається чим Гіттенса вийшов Максі Байер. Він не тільки круто відіграв, він класно забив. Перший тайм закінчився 0-0, і в другому таймі вже під час швидкої атаки з правого флангу Юліан Рюерсен зробив навісну передачу на дальню штангу. І в той момент, дивлячись на той пас Рюерсена, а навісна передача була дуже високою, насправді, я собі подумав, ну і куди ти його віддав? Там Кім, який до цього часу, Кім Міндже, по-моєму, його звати, я вже їх плутаю в цих Кімах. Коротше кажучи, захисник центральної Баварії, який перейшов з Наполі, Кім, який вигравав абсолютно все, був одним з найкращих у складі Баварії. Не зрозуміло, що робить. М'яч іде на нього, він собі спокійно чекає, поки цей м'яч прилетить. І навіть, знаєте, не виграв боротьбу у нього Максі Байер, насправді. Він взагалі тупо вискочив за спини, він обіг того самого Кіма і впритул розстрілював голкіпера Баварії. Це не Нойер, це не Ульрах, це, я не знаю, якийсь третій голкіпер, я навіть його прізвище не згадаю. Він його, як у нас сказали в дитинстві, мишка, хтось каже в домі, коротше кажучи, між ніг від землі головою забив, так був відкритий рахунок. Потім були заміни від Венсана Компані. Зрівняв рахунок спочатку Рафаель Герейро. І тут ще цікаво, зробив забігання Серж Гнабрі, вони там обігралися. Потім пішла передача на Рафаеля Герейро. Як це часто в Дортмунді буває, колишні дортмундські гравці обов'язково забивають гол в ворота Боруссії. Це і Роберт Левандовський робить постійно, це і Рафаель Герейро він робить уже, і Ерлінг Холланд, та й багато їх можна позгадувати, але головна суть то в чому? Був Юліан Брандт, який біг спочатку за тим же самим Гнабрі, а потім він тупо на цього Герейро не накрив, взагалі не накрив, ніяк. Він просто стояв статистом і спостерігав. І така історія була і в матчі з Барселоною, і криві від нього передачі, людина тупо не хоче викладатися. Я не проти помилок, з кожним буває, але я не можу дивитися, як той чи інший футболіст просто стоїть і дивиться, і навіть не намагається завадити. Ну, звісно, що Герейро забив. Класно забив своєю неробочою правою ногою, але тим не менше. Герейро, до речі, правою ногою нерідко забивав, навіть згадайте той злощасний матч із Майнцем.
Потім був феноменальний прохід Сержа Гнабрі, і отут уже рахунок 2-1. Але, на щастя, Боруссія не знітилась, вона продовжила грати у свій футбол. І незабаром був рахунок, відквитали і став рахунок 2-2. Так, Боруссія могла програти, але давайте будемо відвертими, моментів для того, аби виграти, у неї теж було більш ніж достатньо, і Боруссія мала би рахунок робити спочатку 0-2, а потім і 0-3, але як знамените футбольне правило діє, не забиваєш ти, забивають тобі. Що, власне, і сталося, при тому сталося двічі підряд, там буквально протягом 2-3 хвилин Баварія забила 2 голи. Чи задоволений результатом, враховуючи, що вони поїхали на виїзд у Мюнхен? Ну так, я задоволений, напевно. Нічия досить таки непоганий результат. Баварія вже не може виграти у Боруссії 3 матчі підряд, я навіть не пам'ятаю, коли таке було. А таке було, скоріше всього, іще при Юргені Клопі. Бо Дортмунд обігрував Баварію при Тухелю, але це було там разок, а потім купа поразок. Дортмунд обігрував при Люсьєну Фавро, і навіть при Едіну Терзічу були поразки, і тільки от була нічия, коли вони зіграли 2-2 і забивав Ентоні Модест, і минулого року, про який я вже розповідав, вони виграли 0-2 на виїзді, так що це третя, як мінімум, не поразка, друга нічия підряд, і перед цим була перемога на виїзді в Мюнхені. Але Боруссія могла б і виграти, ну тут складно сказати. Чуквуемека продовжує радувати, на відміну від Юліана Бранта. І я вже плавно хочу перейти до того, аби обговорити завтрашній матч в Лізі чемпіонів, тому що сьогодні було страшно багато чуток про Боруссію Дортмунд. Ну, по-перше, сказали, що вони повернуться до трьох центральних захисників. Ну, це, власне, і не дивно. Взагалі, така історія із такою інформацією, з такими тактичними деталями, які чекають нас на матчі ЛЧ проти Барселони, вона наштовхує. Ну, хтось говорить, що ну, яким чином так могли стільки інформації злити, я не знаю. Але я думаю, що, напевно, це якісь уже спеціально, можливо, робляться вкиди, щоб десь заплутати суперника, тому що занадто легко вийшла інформація на поверхню. Значить, повертається команда до трьох центральних захисників, команда прибирає зі стартового складу Юліана Бранта, який знову ж за чутками вже поінформований, що він влітку повинен шукати собі новий клуб, і його батько Юрген нібито вже досить таки плотно цим зайнявся. На Чуквуемеку грошей, кажуть, немає, так що, можливо, буде тільки оренда знову ж таки наступного літа. Ну, я не знаю, якщо ви продаєте одних, других, третіх, і у вас є толковий гравець, який всім подобається, який себе прекрасно зарекомендував, то ви повинні дати не просто йому шанс, ви повинні вкласти в нього гроші, а не брати кого попало, хто там заграє, не заграє, незрозуміло як буде.
Три центральних захисники, мінус Юліан Брандт. По інших питаннях, ну, бачите, Паскаль Гросс повертається, це вже непогано. По іншим тут є певні нюанси, але я не знаю, як буде намагатися грати Дортмунд. На прес-конференції Ніко Ковач згадував травмованих гравців, зокрема, їх тільки двоє, це той же самий Ніко Шлоттербек, який вилетів дуже надовго, і Марсель Забіцер, який незрозуміло, як надовго вилетів, найближчим часом його не варто очікувати ні в якому складі, і судячи із того, що про нього взагалі немає жодних новин про те, якого роду там у нього травма, наскільки вона серйозна, які є прогнози, то я так розумію, що вилетів він, напевно, вже таки до літа, ну, як мінімум, хоча б до травня. Хоча навряд чи. Команда провела досить інтенсивне тренування. Яким буде стартовий склад? Я впевнений, що буде Байер, я впевнений, що буде Гірасі, я думаю, що буде Карім Адеємі, хоча він не надто класно відіграв матч проти Барселони. Між іншим, це згадав, бо забуду. Бачите, Едіна Терзіча знову бачили на трибунах, на цей раз в Мюнхені, і щось мені так є таке у мене відчуття, а чи не призначать вони Едіна Терзіча знову, чи не буде в нього третій уже заход в Дортмунд цього літа? Ну, от є такі підозри. Нібито писав Більд, що Ніко Ковач може отримати 2,5 мільйони у разі, якщо його звільнять цього літа. Я нагадаю, що контракт він підписував на 1,5 роки. Ну, але буде так це чи ні, Себастьян Кель заявив, що ні, ми Ніко Ковачем задоволені, не потрібно його звільняти. Я зі свого боку хочу сказати, що на мій погляд, Ніко Ковач з його філософією, з його підходом, з його баченням футболу і, зокрема, баченням того, як повинна грати Боруссія, на даний момент, напевно, є ідеальним тренером. Я поясню чому. Він намагається спростити гру, він намагається заспокоїти оборону, щоб все-таки було менше паніки, тому що Нурі Шахін намагався грати в короткий розіграш від воріт, не виносити м'яч, не вибивати його, майже не грали недовгими передачами, відповідно, коли суперник накривав занадто агресивно пресингуючи, а Дортмунд не міг виходити через пас, це була купа втрат, пропущені голи, удар по психології і в цілому відігруватися постійно занадто важко. Перший момент. Другий, він має в своєму активі досить таки високих футболістів, які непогано грають головою. Навіть Максі Байер сильно дав у цьому компоненті, він вже не один гол забив.
Це теж треба використовувати, як і стандарти, як і той же самий підхід, коли Ніко Шлоттербек подавав кутові, ну він ще довгий час не буде подавати. Тобто команда часто грузить м'ячі вперед, це простріли, це просто банальне закидання, але досить таки сильні. І це теж плюс. Команда намагається грати простіше, вертикальніше, але швидше. І це теж, я вважаю, плюс. Він був незадоволений фізичною формою. І я думаю, що Ніко Ковач – це той тренер, який вимагає реально хорошої фізичної форми, фізичної підготовки, верніше. Так що в цьому плані Дортмунд теж би міг підтягнутися. Ну, але єдине, ви розумієте, Ніко Ковач прийшов посеред сезону, він прийшов в січні. У нього єдиний час, коли у нього був, це там один тиждень, коли грали кубкові матчі, і було 2 тижні, коли були перерви на матчі збірних, і то в нього була не вся обойма доступна. Оце і весь його ресурс для проведення нормальних якихось адекватних тренувань, бо коли ти граєш вихідні матч чемпіонату посеред тижня Ліга чемпіонів, часу на відновлення банально немає, на тренування тим паче. І як завтра зіграє Дортмунд, я не знаю. Звісно, я собі мрію, там, що команда може продемонструє щось, хоча б подарує нам інтригу, багато фанатів насправді на це сподіваються в різних соцмережах. Я зустрічав різні відоси, як нібито рахунок стає 5-0 на користь Борусії. Це, звісно, наші мрії і насмішки, і десь це навіть ну, такі жарти, знаєте, фанатів, дортмундських фанатів. Хотілося б, щоб Борусія нав'язала, хоча б подарувала Марію маленьку. І для цього насправді не так багато треба. Дортмунд не повинен пропускати перший. Це раз. Бо тоді Борусії вже доведеться взагалі. Ну і так 4 гола забити треба, але ви розумієте, що таки 5. Борусія. Ну і це буде удар під дих, це буде удар в пах, навіть я скажу. Це буде удар, від якого вже команда психологічно не зможе оговтатись. Є якась зернинка, яка може зіграти на користь Дортмунда, недооцінка Баварії. Хоча, наприклад, Флік це такий тренер, ну я не сильно від нього можу уявити якусь недооцінку. Якщо там від Карло Анчелотті я таке бачив регулярно, я не кажу, що він налаштував своїх футболістів на недооцінку. Але згадайте, які були в нього провали за мадридським Реалом. Навіть от той матч 2014 року, коли в Дортмунда вони виграли на стадії 1/4, вони виграли 3-0 в Мадриді, приїхали в Дортмунд і вже в другому таймі вони горіли 2-0, який так рахунок і залишився. Тоді Генріх Мхітарян міг 3 штуки забивати спокійно, просто спокійно, але він примудрявся не попадати у ворота. Так що тільки за рахунок невлучань Генріха Мхітаряна мадридський Реал пройшов далі. У Карло Анчелотті, пам'ятаєте, хто постарше, звісно, епічний матч, який вперше в Мілані закінчився 4-1.
Мілан Депортіво, я маю на увазі, і вони приїжджають в Ла-Корунью і відгружають вже 3 голи в першому таймі, і четвертий в другому таймі, і все. Фініта ля комедія, арівідерчі, чи як там в Італії говорять, вони поїхали, на тому все закінчилось. Ну, Депортіво був тоді реально крутим. Він тоді був крутим, чого не скажеш про Боруссію Дортмунд. Але тим не менше, якщо Боруссія зможе забити, наприклад, в першому таймі і не пропустити, ну, я вважаю, це взагалі буде класне досягнення. Навіть не тільки про мрії, але й про саме відчуття якогось мінімального реваншу, аби команда не настільки ганебно вилітала із Ліги Чемпіонів, хоча б мала в своєму активі одну перемогу у цьому протистоянні із Барселоною. Це перший фактор – не пропустити, другий – забити, і не обов'язково це має бути в перші 10 хвилин, достатньо забити в першому таймі. Ну і, звісно, ключове там не помилятися. Ну, я впевнений, що в Дортмунді цього не буде. Як зможуть, не знаю. Більше якихось таких цікавих речей, в принципі, про завтрашній матч я не скажу. Єдине скажу, що я його з нетерпінням очікую. Отакі справи по Борусі. Ну і два слова хочу сказати про римське дербі, яке виявилося ну настільки нудним. Ну знаєте, от в будь-якому дербі хочеться, аби була така іскорка, от таке відчуття наелектризованості. Знаєте, коли ви там знімаєте з себе якийсь дешевий одяг, там штучний або ще щось, все тріщить в тебе на світері. От так само хочу я бачити оці іскорки в повітрі, а їх не було. Лаціо був переконуючий, був фантастичний гол гравця Роми. А я не пам'ятаю прізвище. Ну, пробачте. Ну, він реально був дуже класний. Ну і що на тому і згадати, то немає що. Довбик наш. Ну, у мене таке враження, що він у Ромі виконує роль стовпа. От навіть він, Артем Довбик, коли грав в Жироні, він якийсь був більш пластичний чи що. Намагався десь грати в пас, намагався якось бити більш витончено, і удари ці були такі, і різноманітніші, і в стрибках, і ледь не в підкатах, і удари з більш далеких відстаней. Ну, дальніх, по-моєму, не було, ну там аля з лінії штрафного майданчика, забивав головою неодноразово. Ну тут просто на нього закидають м'яч, і він оце стоп, телеграфний стоп, все. От дай йому ще провода, і він їх буде тримати. Я не розумію. Я знаю, що Артем пішов в команду, яка в занепаді. Я знаю, що у нього мінялися тренери. Але, ну, або це йому Клаудіо Раньєрі каже виконувати роль стовпа, або він сам перетворився остаточно на стовпа. Ну, він, звісно, не був супер-пупер пластичний, але таке враження, що Артем мені став почати нагадувати Селезньова, знаєте. От, ну, такого ж самого. Десь максимум виграти м'яч, скинути і на тому все. Ні швидкості, ні пластики, Не бачу я напору якогось, я не знаю, злості такої агресивної, от є в яких форвардів. От подивіться, як Холланд той же самий біжить, ну в ньому відчувається, що він налаштований дуже серйозно, і від нього інші гравці відлітають як кеглі після кидка тої кулі в боулінгу. Тут же такого немає. Левандовський показує взагалі і дива техніки, і пластики, і в 36 років. Подивіться, як він з Дортмундом грав, і він дубль зробив. Між іншим, бачите, я казав, про новин немає за Левандовський, сказали, он Ніклас Зюле повинен слідкувати, грати йому, тримати його в персональній опіці, ми подивимося, як воно буде. А от по Довбику, ну от немає того, як у Левандовський, немає того, як там якийсь Серхіо Агуеро, хоча це взагалі іншого типажу форвард. Він перетворився на стовпа. Мені здається, таким стовпом він навіть не був в Дніпрі. Да? В Дніпрі ж він, здається, бігав. А зараз він тупо стовп. Ну і вчорашній матч, про нього, власне, нічого особливого сказати не можна. Запам'ятався він мені кращою грою Лаціо, але не набагато. Він запам'ятався мені шедевральним голом гравця Роми і запам'ятався мені супер-пупер перформансом перед матчем на римському стадіоні. А це, власне, і все. Так що я очікував від цього реального дербі, там такі бійки будуть, знаєте, все. Ні, пройшло все дуже лайтово. Це такі самі, нам, як можуть казати, що там Боруссія і Баварія принципове протистояння, але в цю суботу таким принциповим воно не було. І темп був не надто високий, і Баварія не надто наполягала. Таке враження, що вони або подумками були в Мілані в матчі проти Інтера, або вони були вимотані, або не знаю, що трапилось. Ось. Так що принциповості тієї не було. Непогано відсудив арбітр Дер Классікер. І ні від римського, ні від цього протистояння Дортмундської Борусії я не отримав того задоволення футбольного, фанатського, на яке я очікував і яке я розраховував. Так що, друзі, отак. Завтра матчі Ліги Чемпіонів, які ми з нетерпінням чекаємо. Віримо в ті команди, за які ми вболіваємо. Вам бажаю всього найкращого, приємного перегляду, класного футболу і, як завжди, тихої ночі, до нових зустрічей.